У соцмережах двадцять третього серпня з'явилася інформація буцімто про список місць, які росіяни планують обстріляти ракетами на День Незалежності України. У списку низка населених пунктів, а також ТЕЦ. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» звернулися за коментарем до головного управління розвідки, де повідомили, що така інформація не відповідає дійсності, не варто її ретранслювати. Крім того, людей закликають бути особливо обачними двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня.
Небезпека повітряних ударів є, на повітряні тривоги треба зважати. Стосовно поширення інформації про точки обстрілів, це не, не перевірена, неофіційна інформація, яка нерегулярно поширюється, тому її не варто якби окремо ретранслювати. Сьогодні зранку вся Україна була червоною зоною, тому е, загроза є, ми не будемо виділяти окремі регіони. От, е, вся країна е, має реагувати на сигнали повітряної тривоги. Адекватна реакція на повітряну тривогу, якщо укриття є поруч, е, то це адекватна реакція що в Києві, що у Львові, що в Одесі.